США схвалили продаж Україні понад 3000 авіаційних ракет, а Україна своєю чергою має намір масово виробляти крилату ракету «Фламінго» з дальністю ураження до 3000 кілометрів. А в Росії тим часом заговорили про посилення ядерного потенціалу. Детальніше про це поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, за даними The Wall Street Journal, так, Пентагон вже кілька місяців блокує застосування Україною ракет великої дальності для завдання ударів по Росії. Так? Але водночас в іншій статті вони написали, що США схвалили продаж Україні понад 3000, власне, авіаційних ракет ЕРАМ із дальністю до 450 кілометрів. Ну, от, власне, це може означати, що разом із ракетами ми можемо очікувати, власне, дозволу на дані удари, на вашу думку?
Ну, <clears throat> давайте так. Заборона ударів американською зброєю, вона була постійна, вона з'являлася, то зникала. Я вам скажу, що, наприклад, попередня адміністрація забороняла Україні і по території України бити. Наприклад, по деяких регіонах і по деяких штабах. Це було ще в 22-му році. А так що новина про те, що десь вони можуть щось затримувати, ну, в принципі, не нова. Тільки тут дивіться, яка еволюція. Тут, якщо йдеться про якісь коригування чи заборони ударів, так, то це йдеться вже про територію Росії. Слава Богу, пройшли той етап, який йдеться про застосування цієї зброї. А нагадаю, що до кінця минулого року взагалі було заборонено застосовувати американську зброю. Згадайте, яка істерика була, коли в 23-му році, якщо не помиляюся, вперше просто хамерами заїхало на територію Росії, в Білгородську область. Гвинтівки бельгійські побачили, була істерика, що і західна зброя застосовується. Так що це не новина, якщо воно буде. Але воно з'являється і потім зникає. Але тут ще питання: виробляти свою зброю треба, щоб нікого не запитувати. Як от Зеленський сказав, виробляємо свою і стріляємо то куди хочемо. І це важіль тиску, в тому числі на Сполучені Штати Америки, на західні країни. Тому що забороняєте, не забороняєте, будемо робити, клепати і бити туди, куди потрібно. Тому я говорю, що виробництво нашої зброї є стратегічним питанням нашої держави. І тому максимальний ресурс туди треба вкладати. Фламінго, не знаю, там інші птахи, Нептуни і все інше, для того, щоб нікого не питати, куди бити, як бити. Чим більше буде власної зброї, тим менше взагалі хтось буде цікавитись, будемо питання, хоче цього Пентагон, не хоче Пентагон.
І так далі. Тому ось на чому ми повинні сфокусуватися, тому дозволити експорт для підприємств ВПК, щоб залучати туди ресурс побільше фінансовий, щоб виробляти більше власних ракет. Коригувати законопроект Defense City, які там є зауваження виробників, тому що він не виконує всіх цих функцій, які він там був ухвалений. Але дуже добре, що він був ухвалений. Страхування підприємств ВПК військові ризики потрібно і багато чого іншого. На цьому треба концентруватися. От дивіться, по услугу влупили, нікого ж не питали. Тому що СБУшники наклепали там своїх дронів і стріляють куди хочуть. І так 1300 кілометрів і все інше. А тут, коли там на 400, на 300, ну це вже не буде принципово для України, якщо є така в дійсності заборона, бо багато ще фейків є. А щодо авіаційних ракет, ну це відповідь на те, що ну, якщо є ракети такої кількості, це значить, що літакам російським буде дуже непереливки.
От, власне, з приводу нашої зброї, так, Україна оголосила, власне, про намір масово виробляти крилату ракету «Фламінго», так, із дальністю ураження, пишуть, до 3000 кілометрів. І от після цього, так, в Росії заговорили вже про посилення так званого ядерного потенціалу через те, що якби вони відчувають загрозу з боку Заходу. Ну, от, власне, ці всі заяви можуть бути такою спробою залякування на тлі оцих всіх заяв про надходження нового озброєння США, плюс через те, що якби ми оголосили про виробництво свого озброєння. Як ви гадаєте?
Ну, я пам'ятаю, як перші крики були з боку росіян, що не дай Боже, щось впаде на Крим. Це було всередині 22-го року. І це, не дай Боже, прилетіло 9 серпня 22-го року, коли там вперше там влупили або Нептунами, або Сапсанами, які були у нас на озброєнні. Ну, там експортна назва «Грім» називається. І багато чого іншого. Тому вони постійно чомусь погрожують. Але після того, як їх всі ядерні країни, м'яко кажучи, попросили не балуватись, в тому числі Китай, то вони цю ядерну риторику сильно збавили. А особливо після приходу до влади, ну, іншого президента, тому що все ж таки попередня адміністрація завжди була більш схильна до таких от речей, схильна до таких речей лякати оце ядерною загрозою. І тому ми повинні розуміти, що є такі речі, вони можуть бути. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що все можливо, але чи в дійсності воно буде Можуть бути реалізовані, так, але ну навряд чи вони дійдуть до якогось питання.
Ну, власне, Росія лякає ядеркою, так, а Трамп лякає санкціями. От, власне, вже 27 серпня мають набути чинності, власне, ці ж мита, проголошені проти Індії, так, у розмірі 25%. І от, власне, на вашу думку, чи набудуть вони все ж таки чинності, чи знову ми побачимо нові дедлайни і нові там заяви про те, що ще не час, от ще дамо їм там 2-3 тижні?
Ну, все можливо. Все можливо, що будуть там 2-3 тижні, але авіаційна ракета – це краще, ніж санкції. Можуть не вводити там санкції. Головне, що авіаційні ракети ніхто не довбає Україні мозок стосовно того, як Україна використовує всі ці речі. Тому виробляти свою, довбати порти Балтійського моря, може санкції не потрібні <laughs> з боку Сполучених Штатів Америки. Навпаки, Україна скаже, що ми вам допомогти.
От, власне, ще з приводу того дедлайну, так, Трамп нещодавно розкритикував Байдена за те, що той не дозволяв Україні атакувати Росію, а потім написав про те, що він має 2 тижні і в разі чого змінить свою тактику до Росії. От, власне, якої тут можемо тактики від нього сподіватись? Чи це знову таки, знаєте, балачки і заявки?
Ну, головне, що нам ніхто не компостує мозок стосовно ударів по нафтовій промисловості. Вас що цікавить, і народ України, щоб у них посипалась економіка, чи коли він буде запроваджувати санкції, які вони можуть обійти? Тому от такий варіант ми повинні розуміти. А ми повинні розуміти, що <laughs> нас цікавить конкретика, ракети, так, і так далі. Ракети, якщо будуть і виб'ють порти Балтійського моря, може Трамп говорити все, що завгодно, хоч 3 місяці, 4 місяці. Просто економіка російська посипеться. Це з іншого боку, далі ми повинні дбати, щоб, наприклад, силу Сибіру зупинився. Оце теж буде реальний факт, який, до речі, дуже сподобається американцям. Отак от.
От, власне, ще кілька днів назад Росія завдала ракетного удару так по заводу американської компанії в Мукачеві. От, власне, як гадаєте, чим обернеться це для Путіна? Тому що, ну, не секрет, так як Трамп відноситься до своїх грошей, так і от, власне, чи можемо тут очікувати якихось дійсно кроків у відповідь від Трампа?
Ми не повинні думати, які кроки будуть. Ми повинні, знов-таки, якщо влупити по силу Сибіру, Трамп взагалі буде задоволений. Він нічого не скаже, так, але Україна покаже, що вона серйозні союзники у майбутній війні проти Китаю. Хто буде займатися нафтовими родовищами Китаю, коли, ну, Росії, коли Україна, коли США почнуться бодатися з китайцями, так? Ну, от є серйозні люди, які можуть вирішити це питання. Там далі вже, ну, немає значення, що буде. Тобто ми повинні мислити конкретними речами. Якщо На Близькому Сході Ізраїль є таким авіаносцем Сполучених Штатів Америки. Ну от на євразійському континенті Україна повинна бути таким авіаносцем, щоб комусь відірвати голову, когось влупити. Оце серйозні люди, на яких можна покладатися і куди можна інвестувати гроші.
Ми ось також бачимо, що якби Росія все саботує так оці всі мирні перемовини. І от днями президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Путін не готовий до мирних переговорів, і війна в Україні буде тривати щонайменше до осені. От на вашу думку, чому такий термін і чому саме осінь?
Ну, давайте, вони теж, знаєте, такі провідці там великі, знаєте, будуть там розповідати, всі змагаються, то Туск там говорить, що там буде інше, то там МВФ, який ніколи не займався військовими прогнозами, все інше. В дійсності ніхто не знає. Єдине, що ми повинні розуміти, що може наблизити, це знищення її нафтогазової інфраструктури. Те, що цієї осені вже будуть проблеми, це факт. Да? Це факт. І ми повинні розуміти, що такі речі можуть бути. Якщо Україна переб'є порти Балтійського моря, сили Сибіру і, наприклад, і порти Новоросійська, ну тоді, я вам скажу, можна говорити про цю осінь. У них просто обвалиться тил.
Ну,
Так, в такому форматі так. А так поки що це без конкретних умов, це таке розмова. Або здохне Путін. Ми ж не знаємо, коли там здохне Путін. Якщо він сьогодні ввечері здохне, то осінь коли у нас починається? Осінь у нас починається через 6 днів. То теоретично через 6 днів можуть бути різні, різні процеси в Росії в першу чергу. Тому що західні лідери, ну дивіться, вони теж хитрувато діють. Так, щоб не сильно напружуватись, не давати гроші Україні, починають розповідати, коли воно закінчиться. Без грошей і конкретики це не закінчиться довго, тому що нам потрібні ресурси для того, щоб добити Росію. А в Європі починається теж своя свистопляска. Ой, а ми не дуже віримо, що нам вигідно, що проспалася Росія, наприклад, і багато чого іншого.
власне, Кіт Келлог каже, що США сподіваються так, що через рік на наступний День незалежності України буде, власне, Україна буде іншою і Україна буде в мирі. Да? Ну, тобто кожен дає якісь свої...
Ну, ми розуміємо, що там їм то подобається, ми про себе повинні думати. Якщо там Україна там до вересня роздовбає, наприклад, там оцю систему нафтову, наприклад, яка йде на Балтійське море, і скоротить експорт російської нафти ще на 30%, от тоді багато чого може відбутися вже через пару місяців. Вони просто будуть притиснути до стінки. І тоді багато чого там буде відбуватися. А ми не повинні виходити, що іншим зручно, так, через рік. Нам цікаво, щоб війна швидше закінчилась, в тому числі нашою перемогою. Тому ми самі повинні напружуватись так, щоб це було не через рік, не через це, а щоб до Різдва, наприклад, вже були вирішені питання, бажано до 25 числа. І так ми повинні мислити, що для цього треба зробити, а не те, що там Келлог там собі зручно йому, Трамп чи інші речі. Ми повинні всіх поставити в таке становище виключно своїми зусиллями, що нам це цікаво, закінчення війни швидше з цікавим результатом.
Ну так, і активно вкладатися в наше ВПК.
Так, тільки так, по-іншому це працювати не буде. Та тут же цікава річ, там, чим більше ми будемо виробляти власну зброю, тим більше нам будуть давати своєї вони. Ну, щоб ми не виробляли, щоб це якраз це з чого ми починали, з чого ми починали нашу розмову. Чим більше у тебе західної зброї, тим більше тобі починають смикати. Ні, ти сюди стріляй, сюди не стріляй, почекайте, сюди не треба і так далі. А коли у тебе є свої ракети, то ну, засуньте свої побажання от туди, куди Трамп хоче, щоб всі країни його цілували. От, хтось може цілувати, але у нас своя програма повинна бути.
Ну так, бо виходить, що обривається такий собі цей короткий повідець, так, з Америки. Так. Тобто не буде як таких.
Зі всіма, коли у тебе є залежність, всі починають тобі крутити руку. Просто всі починають, тому що хочуть, щоб ти виконував, що вони хочуть, а не ми хочемо. Тому що, ну що, у американців що гинуть американські громадяни, так, що руйнуються їх міста. Ні, ну як і більшість країн Європи, у них, в принципі, все і так добре. Українці тут гинуть, так, а вони спокійно, не поспіхом там рухаються. Там військову промисловість якось так вони роблять. Італія взагалі будує міст з Сицилії до материкової частини Італії. Ну, не поспішають люди, у них все і так добре.
Так, тому будемо сподіватися, що крім Фламінго Україна готує ще пару сюрпризів, так, для Росії. Дуже вдячна вам за цю розмову і нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній.
Дякую.
Дякую, що долучилися.
Дякую.